Всім привіт! Ви на каналі ZHEMYCH. Сьогодні 31 грудня. Вітаю з наступаючим або Новим роком, хто коли дивиться. Хай ваші перемоги будуть не тільки в вікенд ліги, а й у вашому житті. І побільше їх. Починаємо з того, що це моя була шоста вікенд ліга, і на неділю я оставив 6 каточок. Я ніколи не, в більшість випадків не граю в один заход. І вам кажуть, не раджу, але кожен вирішує, як для себе буде краще. Почнемо з того, що в неділю я зайшов в WL-ку, і що першу катку мене гра задушила, я програв 2-1, я вам це показувати не буду, це ніякого сенсу немає. І лечу далі. Раз перемога, два перемога, три перемога, чотири перемога підряд. Це що значить, що рано чи поздно контора вас задушить. У мене сталася одна гра, хто з математикою дружить. І ця каточка була з 9 перемог. Я по факту оновив свій рекорд. Ну як оновив? Тобто я робив 8, і зараз знову зробив 8, міг би зробити 9, і це був би мій рекордейшн. Але контора задушила. <laughs> Так буває. 4, коли ти 4 перемоги робиш підряд, контора душить. Соп був не сильний, просто геймплей був просто помойка. Не гралося, не біглося, не відбиралося, гравці. Ну, ви самі знаєте, що я вам об'ясняю. Але я вів. Я вів в рахунку до определеної хвилинки. І далі все пішло, якщо по закону подлості. Тому приємного перегляду і дивіться до кінця. І там ще будуть нагородки, подивіться, що мені випало за 8 перемог. <laughs> Приємного перегляду. Прикольна форма. Спасибо. Оцей так високо. А що це ще з голуба, да? Зрозумів. Ченко собирав, а на що мені треба? Мене пушка ж є. Ти цього не хотів би. Ну там пушка ж в офсаді буде, дефолт. І вдалічку бам, що з лицом? Що з лицом? Доля, як то кажуть, в цьому є. Коли проти жіночок грає, її теж уніжають. Понімай, бро. Душила. Прекрасна гра. Бам. Що з лицом? Ти поддержиш Ліверпуль? Ні, я не фанат Ліверпуля. Це тобі до Донецьку. Там Донецький любить Ліверпуль. Ліверпуль, то він буде тебе любить. Ти будеш для нього топ-підписником. Блін, зараз херню зробив. І вдальку бабити. Я подвинув вратаря, але не встиг. Ні.
І залетіньо. Ні, не залітає. Ну, ще хоча б одненьку зробити і все. <laughs> Ще хоча б одненьку зробити, і буде кайф. Ну, це нормальна гра. Оба грали сопа. Ну, виграв я. Ну, виграв я. Мені моделька, наверное, більше. А моделька, а потім вже плейстайли. Але опять-таки, моделька без плейстайлів теж хрень собача. <laughs> Тут вже треба, ну коротше, тут треба мати золоту середину, щоб і моделька була, і плейстайли. Хоча б якісь. А у нього Яго Аспас грає. Ну це читаємо було, бро. І ніколи не приберу склада. Ой, як лагає, як лагає. Хе-хе, треба було пас не давати. За те, що вона залагала, пас не пройшов. Нужно уметь ним играть. Не, ну це понятно. Бам, що з лицом? Пушка Рідзе забив. Бро, може, ти лівнеш? Мені дуже залетів Зола, тому, блін, Золу, я ж говорю, дуже тяжко щось замінити. І ближку, да? Забиваєш. Як же хорошо зараз, да, пасочки прилетіло. Ти лівнеш? Ну, гра завозить, братан, нічого лічно, просто бізнес. Гра завезла. Ну, це не я виграв, це гра виграла. Дякую, гра. Так, що там по нагородам? Скільки треба каток виграти, щоб щось на якісь нагороди? Ага, 6, 7, 8. А, то виходить, мені треба 3 з 3 виграти і все, буде чики-бомбоні, да? Ну, коротше, мені треба грати до кінця, я зрозумів. Це просто тригерить мене. <laughs> Я йому не можу цього простити. Але удари в нього, звісно, жорсткі, коли ти б'єш з лівої ноги, він тривалочку підключив, він бахнув. Ой, кайфи, кайфи. Тут соп уже по оцей буде. О, спасибо, спасибо. Давай, Робертіно. Робертіно, Купертіно. Давай! Ахмед, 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 давай, давай, Салах. Сала. Я так і знав, що не треба давати були ці паси. Боже, який же ж унилий пас. Мене ніколи паси не криво, всі криво паси йдуть. Мене це так тригерить, коли в мене паси криво йдуть. Він їх дає так унило. Та ти не заб'єш таким ударом, ти рофлиш. Ну, чувак, блін, ну я не на. Спасибо, спасибо, спасибо. Давай, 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 бро, полетів, полетів. Там Virgil, а, ні, немає Virgil, а є. Блін, треба було рівно бігти, треба було рівно бігти. Я саме забуваю, що не можна міняти кут. Якщо ти міняєш кут, все, тебе захисники доганяють. Та ну, така херня не злітає. Спасибо, Дехія. Ну нет. <laughs> А, спасибо, спасибо, спасибо. Давай, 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 давай.
Ну, Салах, Салах, Салах. Сюда, надскок. Ну, він теж такий забив, таке говно, нічого лично, просто нічого лично, brother. Ти мені таке саме лайно забив. З отскока, таке ж саме. 1-1. Все чесно, все по чесноку. Таке, о, бачите, показав, такий самий лайно гол забив. Щас пропустим. А, він затупив, він затупив. Пенальті, да? <laughs> Соп не може, гра поможе, вона йому два рази дає, два з двох. Я нічого не робив, я не нажимав. Соп не може, гра поможе. Соп не може, гра поможе. Да. Соп не може, гра поможе. Не було там ніякого пенальті. Хавав. Понятно, все було терять, ще то офсайд повезло. Давай, Ахмед, давай, Ахмед. І ближечку, бам, щоб не втикала дуринда. Сюда, це нормальні, нормальні голи, а не цьому псу бродячому. От скока і пенальті дали. Не лагать, будь ласка, гра. Ну, пушка ж ти. А, Салах, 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 ближку, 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 сюда. Що з лицом, соп, що з лицом? Тебе вот это вам не шутки, блін. А що ти, сопчик, що тобі? Гра не завозить, ти вже не вивозиш, да, мене? А ти як думав? Легко, бляха, грать, коли гра завозить? Легко. Дякую, Дехеа. Давід, Давідушка. Давідушка, давай, тащи. Сюда, полетели. <laughs> Полетели. Ладно, сюда, на базу. На базу. Треба було, можливо, перекидати, але я думаю, я просто стік вивернув і хотів тако одним його вдарити. Але Пушкаш та не захотів би одним. ЦПС виграти мене, не заслужив. Так, що у нього Диркуа. Коротше, все, я поняв, у нього мусоропроводний состав. Але цей мусоропроводний состав може ж мене нагнуть. <laughs> Це ми вже проходили, як вчора мене золотий состав виграв. Там гра душила, звісно. Сюда, сюда, блін. Пушкарідзе розібрався. А, Салах, Салах. Мальчик, мальчик, мальчик в трусиках полетів. Зупинилося, зупинилося і. Файнес, бам. Що з лицом? А, ти реально футбол грав? О, ніфіга. Крутяк. Робертіно, Купертіно. Ну, ще на 11 метрів буде давати. Да, дефолт. Він хотів ближку пробити, але в нього не вийшло.
Рівалдіньо. Блін, там якась Антоніна його схавала. Що це за мусорна картка хаває мого Рівалдіньо? Це що, була для золотого м'яча? Ні-ні-ні, тут бланіще, тут бланіще. Просто ти зараз. О, це червона картка. Рефері даже жовтий не дасть. Ну це стидно. Хорошо? Хорошо. І на Салаха. І хорошо. І хорошо. І вдалечку. Бам. Що з лицом? Ха-ха-ха. Як все хорошо получається в мене. Прям кайфив це грати. Ну то як в першій катці сьогодні, де мене гра задушила. Це офсайд, що я роблю? Це офсайд був. Пенальті, може, ще дасиш. <laughs> За що пенальті? Ти що, дурак? <laughs> Пенальті, йопти. Ну це ж скрипти, ви бачили? <laughs> За що пенальті? За що пенальті? За що пенальті? За що пенальті? Там не було фо, там штрафний, він згорів. Естественно. <laughs> Естественно, він згорить. У мене теж Букампо згорів, там не було пенальті. А, не був пенальті, ладно. Ну, Пушкаша удари, да, дурні. Що, я, як то кажуть, побив свій рекорд заново. Ну, як, не побив рекорд, дійшов до свого рекорда. 8 перемог. Що, зараз пано либо пропав. Мені кажеться, зараз мене гра задушить. Мені кажеться, що мене зараз гра задушить. Но, надіюсь, ні. Let's go. І поб'ємо свій рекорд. Я буду як кібери, там всякі кібери теж делають 9 перемог. Я теж буду вже в числі кіберспортсменів, йопти. Раз забачимо. Вовкодав, Вулверхемптон. О, все, мені труба. Ну да, все, GG Буфон. GG Буфон. GG Буфон. Ладно, я буду боротися до кінця. Рівалдіньо. Ну, тут відразу Хаваніньо. А, ні, не Хаваніньо. Може, на Валькірію переведемо, бам. Понятно, максимально точечний пас, прям в цель. Ну, типа, ну, я зрозумів, все, ця гра програна. Ха, ти що думав, я такий тобі тут цей, бляха, простенький чувак, як би 8 перемог зробив. Щось да вже шарю. В п'ятницю, суботу краще не грати в WL. Та воно завжди краще не грати в WL. Минулий раз, минулу неділю в мене було 8 каток, і з 8 каток я виграв 2, тому це не аргумент. Минулу неділю в мене було 8 каток, і я з 8 каток виграв тільки 2. Всіх інших я програв. Тому це таке, коли, як то кажуть, раз на раз не приходиться. Диви, я сквозь нього пройшов. Сквозь нього він в ближку бив цей раз. Гюндоган не хоче вже перехоплювати матч, це офсайд. Тут треба, бо буде боротьба дуже сильна. Бачите, що робиться? Дуже сильна була боротьба. Тут не буде такої easy каточки, як минула катка. <sighs> Тупі лаги, дякую за тупі лаги. Контора, щоб забили б гол би б і розмочили рахунок, а так просто так мене зараз розмочить. Мене це бісить оця херня, коли він набігає, а ти нічого не можеш зробити. Бачите, він знову. І нічого не зробиш. Треба тільки тако робити. Блін, як же ж лагає? Як же ж лагає? Надіюсь, він не читер. Салах, не... Да, воно лагає, бачите, все походу GG буде зараз. Ну лагає, гравці туплять, Гюндоган не прихватує, Салах став мусоропроводом, команда стала мусоропроводом. Мене це бісить, тригерить нереально. Треба забивати, треба забивати. Якщо я заб'ю, то можливо переверну катку. Поки місь катка на сопові йде. Гравці. І все одно скок, я не встигаю на скок. Боже, як же боль, які ж вони дубові, як же хочеться вийти з катки. Треба воротарьові давати. Ні, ладно. Валькірія. Я вибираю тебе. Блін, як ж лагає, не лагай! <laughs> Не лагай, падло, не лагай, дай пограть. Дай побити рекорд, я хочу теж кібером бути. Я теж хочу кібером бути. Не тільки ж вам кіберами будь. Zhemych що, не людина? І полетів. Полетіла пушка ж. Ну, там Блан, да, Блан так легко не дасть. Лах, ладно, на Рівалдо. Рівалдо на Золушку, Золушка, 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 Золушка. І ближечку, бам, що сюди? Фух, на таких лагах забить. Не спіши йти в матч, коли пінги на початку показує. Так це тяжко вже. Диви, який кікоф, не да? Бах. Ого, Конате там йому чуть лицо не зламав. У мене гравці дуже тупашать. Я знав, що він буде бити туди, я знав. Фух, тяжко грати, коли. Ну, сопа, саме головне, що зараз соп мене не прямо цей, ну, не жорсткий. Можливо, у нього теж лагає, можливо, вони теж дубові. Ну, нереально грати. Сама хужа катка, наверное. От прям вони вообще стоять. Стояки, стоячі. Золушка. Ну, він набігає. Лагає, лагає. <laughs> Лагає, ну нереально лагає. <laughs> Нереально лагає. Давай, давай, пушка різе, давай, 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 давай. Не, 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 Ван де Вен, Ван де Вен рішає. Хорош. Салах. Пас. Ах, тривелочка летіла, ай, тривелочка летіла, яка ж вкусна тривелка летіла. Ай-яй-яй-яй. Оп. Блан. Тяжко, тяжко. Ех, да. Це добре, що в сопа ще соп не летить. Знаєш, що буває ще коннект, а ще й соп. Ще й соп. Ще й соп летить. Полетіли. Він воротаря подвинув, треба було в ближку гупати, ну я не замітив. Пушка, ти чого подаєш? Біжиш, куди ти біжиш? А, Зола, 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 Зола. <laughs> Не дає, не дає, не дає забити. Не... Салах, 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 давай, давай, давай. Давай, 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 мальчик, давай, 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 давай.
<laughs> Паси не йдуть, ай не йдуть. Як же жахливо грай. Який же жахливий. Ладно, добре ж хоч сопа. Добре, хоч сопа все печально теж. Ай, давай, давай. Давай, бивай, пушкаш, давай. Вдалечку, бро. Пенальті, пенальті. Та як не пенальті гра, як ти ж душиш? Як же ж ти душиш? Я ще геймпад відпустив, бо я думав вже пенальті, я вже зрадів. Ну і зараз по закону подлості хтось пропустить на 118 хвилині, 119 хвилині. Це закон подлості. Можу забрати, блін. Кончена гра, просто помойка всяким бомжам. Ну що це за лаги? Всяким додікам завозиш. В ближку б'єш. Ну що він гупає? 118, як я і говорив, 118, чи яка там хвилина. Ну що я можу зробити, як я нічого не можу зробити йому? Я йому нічого не можу зробити, я не можу у нього м'яч забрати. Ну, задушила, тупорила гра, боже, всяким бомжам програвати. Всяким бомжам програвати. Ладно, давайте вже дограємо. Бомжар, я б його виграв би, це 100% би. 100%, він тупо скочив, падло, з тим грьобаним фінесом бомжара.